Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я розповідав вам про те, що США і Китай уклали угоду про тимчасове зниження тарифів, про послаблення торгівельної війни, про таке торгівельне перемир'я. Після тижня перемовин в Швейцарії ця угода знижує тарифи з боку Америки на китайські товари із ста сорока п'яти відсотків до тридцяти відсотків на дев'яносто днів, а Китай уступив і знизив з ста двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків тарифи. І оце послаблення з боку Америки на китайські товари стосується імпорту на суму понад двісті мільярдів доларів. Це суттєво. І це дало такий поштовх, дуже сильний імпульс фондовому ринку, який підскочив на шість-сім відсотків провідні акції за один день. І багато хто написав мене в коментарях, ну що, Трамп здувся, все, кінець торгівельній війні. Але давайте подивимось на це, да, який кінець торгівельній війні, якщо митні тарифи тридцять відсотків. тридцять відсотків – це драконівські високі тарифи, це просто навіть десять-п'ятнадцять відсотків це дуже суттєво для таких торгівельних партнерів, які торгують там на шістсот мільярдів доларів, навіть більше один з одним. А що таке тридцять відсотків? Ще коли були тільки вибори, передвиборча оця ця агітація, коли тільки згадувались потенційні тарифи там в п'ятдесят-шістдесят відсотків, ніхто в це не вірив, що навіть що таке теоретично можливо. А сьогодні, коли поступки йдуть там з ста сорока п'яти відсотків, ста двадцяти п'яти до, скажімо, тридцяти, то це сприймається, ну, якби, як кінець торгівельної війни, але це точно не кінець, і оцей дисбаланс ставок між США і Китаєм, я думаю, що це доволі відчутна штука, тим більше, що ми ж з вами не бачимо ще багато речей, які за лаштунками, тому що окрім самих цих торгівельних мит, там дуже багато є нюансів і дуже багато таких речей, які поки що, я думаю, не публічні, але вони точно вспливуть на поверхню. Я сьогодні хочу однією з них з вами поділитись. Це стосується режиму безмитного ввезення товарів de minimis. І ця угода не повертає цю пільгу для безмитного ввезення e-commerce пакунків з Китаю. Це дуже суттєва історія. І онлайн-рітейлери, такі як Shein і Temu, гіганти ці, да, вони з одного боку через це торгівельне перемир'я отримали дев'яносто днів вікно для адаптації свого бізнесу, для завезення товарів з Китаю в США. Але з іншого боку, схоже, що ця лавочка таки закривається, і Дональд Трамп тут вводить, скажімо, новий режим. Ну, це і має сенс. Давайте подивимось, як це вплине на компанії, на економіку, і що це означає, і на який цікавий приклад для України натякає от ця лазівка безмитного імпорту і її ліквідація в США.
Пільга щодо безмитного ввезення була скасована Дональдом Трампом другого травня, і вона вирішальним чином сприяла популярності оцих гігантів Shein і Temu, які пропонували ультрадешеві товари. Ну, я думаю, що і ви стикались з тим, наскільки сильно ця реклама бомбардує, пропонує ці практично безкоштовні речі, і це діє. Мільярд посилок de minimis на рік. Можете собі уявити це в США, який колосальний приплив імпорту, і вартість цього безмитного імпорту оцінюється за офіційними, дуже консервативними оцінками, мінімум в п'ятдесят, а то й сто мільярдів доларів США на рік. За неофіційними оцінками, за експертними, ця сума сягає навіть двохсот мільярдів доларів імпорту з Китаю до США от у цьому тіньовому безмитному режимі. Додайте це до офіційних обсягів торгівлі, які там перевищують шістсот мільярдів доларів. Да? Тобто, і це стає зрозумілим, що це дуже вагома історія, це дуже вагомий такий шмат взагалі міжнародної торгівлі, який відбувався зовсім за іншими правилами. Shein і Temu, які, до речі, витіснили своїх конкурентів з торговельних центрів, вони увійшли до топ десять найпопулярніших додатків в США. Їхні додатки завантажили сто п'ятдесят мільйонів разів в США тільки минулого року. Завдяки цьому дев'яностоденному зниженню тарифів ці компанії можуть поповнити свої склади в США за нижчою вартістю. Це чудово для Shein і Temu, принаймні для поповнення їхніх запасів в США, каже Яо Джин, це доцент університету Майамі, який спеціалізується якраз на ланцюгах постачань. Shein і Temu планують використовувати цей період мирної угоди для масових поставок в США. Замість індивідуальних авіаперевезень вони, ймовірно, будуть відправляти товари контейнерними кораблями, щоб знизити витрати на двадцять-тридцять відсотків. Це дозволить накопичити запаси перед можливим підвищенням тарифів і цілком ймовірним підвищенням тарифів. Temu вже змінила свою модель. З другого травня вони всі продажі в США здійснюють через місцевих продавців за даними компанії. На американському сайті Temu акцентують товари, що вже є на складах у США. Ця зміна зменшує залежність від прямих поставок з Китаю, які стали дорожчими після скасування пільги de minimis. Shein також скоротили витрати на рекламу у США. Що цікаво, вони переправили свої ресурси до Європи. Минулого року Shein витратила п'ятсот мільйонів доларів на європейську рекламу. Скасування оцієї пільги другого травня змінило ринок. Раніше п'ятдесят відсотків авіавантажів на маршруті Китай-США складали дешеві e-commerce товари. Безмитні поставки допомогли Shein і Temu продавати товари за цінами нижчими, ніж в Amazon. Наприклад, футболки на Temu коштують п'ять-десять доларів, а на Amazon п'ятнадцять-двадцять доларів. І уявіть собі, яка це сильна конкурентна перевага. І це ж через що перевага? Це не просто через те, що вони більш розумні, більш працьовиті, більш ефективні. Да? Тому що Amazon платить податки А Temu і Shein завозять в режимі легального безмитного імпорту і таким чином отримують конкурентну перевагу на ринку. Звісно, що це не є єдиний фактор такої переваги, бо треба виробляти, треба виробляти якісно, по гарній ціні і так далі. Але якщо ти ще маєш таку шпарину в режимі безмитного імпорту, це додає тобі додаткову перевагу. Ну і Amazon, треба сказати, теж не просто спостерігає за цим всім. Вони запустили, до речі, аналогічний сервіс Amazon Haul, який також почав використовувати цю пільгу. Після скасування оцієї пільги безмитного імпорту китайські товари зіткнулися з новими тарифами до ста сорока п'яти відсотків, да, поки не наступила пауза в торгівельній війні. Це підвищило ціни на тридцять-п'ятдесят відсотків за споживачів. І на цьому наголошують в тому ж там Peterson Institute, наприклад. А Shein і Temu скоротили свій маркетинг в США, а Amazon Haul запустився в Великобританії та навіть Саудівській Аравії. Щоденна вантажна авіаємність на маршруті Китай-США впала на майже на сорок відсотків після другого травня, і це відчутно сорок відсотків. Торговельні експерти прогнозують змішаний підхід, да, тобто як будуть розвиватись події. Гуга Пакула, експерт з митних питань, генеральний директор True Identity, зазначає, що Shein і Temu можуть відправляти деякі товари прямо з Китаю, а інші масовими партіями через американські склади. Для товарів з низькою вартістю тридцять відсотків до ціни все ще робить їх дешевшими, ніж на Amazon, каже Пакула. Товари вартістю один, два, три, там п'ять доларів, як аксесуари чи дрібна електроніка, можуть і надалі відправлятись напряму, за оцінками True Identity. Дорожчі продукти, такі як одяг, наприклад, або гаджети, ймовірно, будуть надходити через склади в США. Це знижує витрати на доставку на п'ятнадцять відсотків за даними логістичної платформи Flexport. Які ж тут є перспективи, які є виклики, які уроки? Да? Угода, оця тимчасове перемир'я це в торгівельній війні, дає Shein і Temu час для адаптації. Зниження тарифів може заощадити їм кілька мільярдів доларів за ці дев'яносто днів, за оцінками Morgan Stanley. Але ця пільга de minimis навряд чи повернеться. Трамп наполягає на захисті місцевих виробників, і Конгрес підтримує скасування цієї пільги, за даними The Wall Street Journal. Це змушує компанії перебудовувати ланцюги поставок. Аналітики прогнозують, що Shein і Temu посилять присутність в Європі та на Близькому Сході, де тарифи нижче. Amazon Haul, який конкурує за ту саму аудиторію, також буде розширюватись за кордоном. Саудівська Аравія з її зростаючим ринком e-commerce на десять мільярдів доларів є ключовим напрямком за даними Статіста. Компанії використовують цей період, щоб перегрупуватися, але довгострокові зміни неминучі, підсумовує Яо Джин. Угода – це тимчасовий перепочинок. Без пільги de minimis Shein і Temu зіткнуться з вищими витратами після дев'яноста днів, що може підвищити їх ціни на десять-двадцять відсотків за прогнозами Oxford Economics. Їхня здатність адаптуватись покаже, чи залишаться вони лідерами в ультрадешевому сегменті, чи вони поступляться частиною ринку тому ж Amazon, який платить податки в Сполучених Штатах Америки і працює без цієї шпарини як основи своєї конкурентної переваги. Це дуже цікавий кейс, тому що якщо ми з вами подивимось на Україну, то ми побачимо, на жаль, дуже неприємні паралелі, тому що є компанії, які ввозять дуже багато товарів імпортних, китайських, не тільки китайських, через поштових операторів в режимі а-ля індивідуальних закупівель, що дозволяє їм не платити податки, не платити мита, і таким чином дешевий імпорт закордонного виробництва, який багато разів дотований там податковими стимулами, звільненнями від якихось там регуляцій, додатковими з дотаціями, субсидіями на експортні постачання. Да? Тобто, і коли цей товар в'їжджає в Україну в безмитному режимі, то він просто як масло в ніж входить в наш ринок і він вбиває навіть потенційних конкурентів. Хтось є з конкурентів, когось нема, хтось може з'явитися, якщо б не було цієї нечесної переваги у безмитного імпорту. А вона є. Тому Сполучені Штати Америки, навіть така багата, успішна, сильна країна, економіка номер один, і то вони ідентифікували цю шпарину і закрили її. А Україна під час повномасштабного вторгнення, замість того, щоб прикрити оцей безмитний, лівий, сірий, який завгодно назвіть його імпорт, який вбиває українське підприємництво всередині країни, виробниче підприємництво, Україна піднімає податки на доходи громадян, військовий збір, який платять легальні платники податків. Замість того, щоб піднімати його, було б дуже розумно обкласти митами імпортні товари, навести лад на митниці і захистити економічний кордон країни. Тому що без цього я не думаю, що ми зможемо серйозно відновити нашу економіку і створити привабливі умови для розвитку виробництва всередині країни. Виробництво чого завгодно, від простих товарів до більш складних. Якщо не починати розвивати своє виробництво, то ніякої перспективи взагалі не буде. Друзі, прокоментуйте, що ви про це думаєте. З вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку на Patreon. Тут на YouTube, на Монобанку ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі.